Тут дуже важливо не просто планувати, що я хочу планувати, планувати чи не планувати. Тут ще важливо, чому я хочу те, що я хочу. Так? Тому що Господь, Він теж має плани на наше життя. І тут дуже важливо зрозуміти наші плани, чи знаємо ми про Божі плани на наше життя, чи співпадають вони з Божим планом, чи довіряю я Богові, навіть якщо щось піде не так, як я думаю, не так, як я хочу. Чи розумію я, що Бог в своїй мудрості, Бог в глибині своєї любові до мене знає набагато краще, навіть якщо я розумію або планую щось не так. Мені подобається текст з Біблії, Повторення закону, 29 розділ, там написано, що відкрите належить нам, щоб ми виконували, а закрите належить Господу. Тому те, що ми розуміємо, те, що ми бачимо, ми можемо планувати, ми можемо рухатись, але розуміти, що Бог, як Господь цього світу, Він може коригувати, Він може вмішатися в ці плани, але це не означає, що це на зло, це точно на добро.